Що з українським е, кіном в 2024 році? Режисер Дар'я Трігубова це маленький серіал, п'ять серій. Може він буде продовжуватися. Це історія. Бийся, серце, бийся. Це робоча може назва. Да. Але справа в тім, що це історія про те, як звичайні врачі, які пересаджують серце. Починається війна. Коли мені дали цей сценарій читати, знаєш, як в мене багато дуже дають сценарії. Ці серіали про бандитів, ментов. Я вже тата сразу раз закриваю, сразу читаю перші три репліки. все. от одну страну читаю, все. Говорю, ні, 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 ня аказ, Тут я відкриваю, знаєш, ну, про Мне сказали, ну, эта история, почитай, там, глава врача, я думаю, ну, во-первых, врача уже благородно сыграть врача, потому что переиграл же много всего, а врачей давно не играл. Начинаю читать сценарий, и просто, знаешь, с первой страницы, так прям, блин, там, больница, все, короткие диалоги, очень так все понятно, а еще помню, просто я 10 дней первой войны как раз был в Киеве, а потом был в Одессе. И я хорошо помню вот этот шок, знаешь, всех, когда вот это 10 дней, первые крылатые ракеты, когда на балконе весь Киев стоит, пусто, знаешь, и все только видят, там уже Васильков горит, в Гастомеле уже идет, там, короче, я помню это состояние.